Вже 31 грудня в чудову казкову новорічну ніч прем'єра незвичайного україномовного проєкту аудіоказки "Посох дідуся ельфа".
Новорічна казка "Посох дідуся ельфа" є чарівною, захопливою. Я виконувала роль бабусі і мами. Мені дуже сподобалося. Сподіваюся, що сподобається і вам.
Головною героїнею цієї чудової казки є маленька ельфа Рита, з якою трапилось неймовірне новорічне диво, а яке саме, ви дізнаєтеся вже після прослуховування нашої аудіоказки.
У цій аудіовиставі я озвучила головну роль. Насамперед, це був мій перший досвід у такому проєкті. Мені дуже сподобалося. Я надзвичайно дякую сценаристці Діані Патерезі за можливість взяти участь у такому проєкті. Для того, щоб вам було цікавіше, спочатку моє обличчя буде інкогніто. Я сподіваюся, що по голосу ви дізнаєтеся, яку головну чи головного героя я озвучила.
Цей проєкт є, зокрема, дуже важливий для мене, адже це моя авторська казка. Я вперше роблю сама таку чудову аудіоверсію, і я хочу дуже подякувати своїм друзям і вчителям за те, що вони погодилися взяти участь в озвученні моєї аудіоказки.
Дякую своїй учениці Діані Патерезі за те, що вона запросила мене побути ельфиком в її казці. Це дуже зворушливо і дуже мило, і я з нетерпінням чекаю прем'єри.
Також родзинкою нашого проєкту є участь заслуженого вчителя України Ігора Івановича Федика в ньому, який озвучив тут головну роль.
Я щиро вдячний автору нашої вистави п'єси Діані, яка скомпонувала цю виставу, придумала цю. Вдячний тим, що в дівчини зародилася ідея, яку вона втілила в життя. І без сумніву я чекаю на нові її твори. І завжди я готовий піти їй на зустріч, написати рецензію, приймати участь у самій виставі і допомагати Діані ще краще. А зрештою я сам нею вчуся, бо вона багато робить для того, щоб читає, багато робить, щоб її твори були привабливі і впливали на людей, особливо на молодь.
31 грудня в новорічну ніч слухайте нашу чудову аудіоказку на Ютубі та інших інтернет-платформах.